Всім доброго раночку. Я сьогодні рано <laughs> встала, так як і серед тижня. Хоча сьогодні субота, мої ще сплять, а я вирішила, ну, малишка мене розбудила, а я вирішила зробити млинці. Пішли зі мною готувати млинці.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. Search, but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh.
Щось я сьогодні дещо розгублена. Спочатку я захотіла приготувати тісто в пляшці, щоб зручніше та швидко було, але борошно не просіювалось через лійку, і я тільки пляшку забруднила і не змогла її потім виполоскати. Тому почала вже міксером по старінки, зробила одну партію і сразу же зробила другу партію тіста, бо знаю, що на нашу родину однієї партії то замало. А ще, знаєте, є у мене така якась звичка шкідлива. Я ніби і рецепт знаю на пам'ять, але все одно лізу в Google, щоб подивитися рецептуру. І іноді настільки бездумно, знаєте, що роблю неправильно по рецепту із Google, а потім згадую, що я ж і так знаю, як це <laughs> робиться, навіщо мені ті рецепти. Ну, це, мабуть, якась невпевненість в собі або затуркана голова, я не знаю, з чим це зв'язано, але щоразу, коли я хочу щось приготувати більше, ніж каша, м'ясо і борщ або суп, то якісь такі випічка, то обов'язково я чомусь лізу в Google. А ще в нашій родині часто так буває, що коли я щось затію із випічки мучного, так як то млинці або пиріжки, або ще щось, то для тата це не їда, і тому паралельно мені треба ще його нагодувати, тому що для нього млинці це так, на закусочку щось. І виходить, що я тільки почала тісто готувати, а він каже, я їсти хочу, тож я відкладаю тісто, готую йому сніданок, кашку розігріла, яєчню з колбаскою пожа-, посмажила, пожарила. Ну, а вже дітки зі сметанкою млинці снідали з задоволенням.
Цього разу я використала свій кувшин для води скляний, тому що пластиковий ковшик, який у мене є з горловинкою такою, щоб зручно було наливати, він розбився. І тепер треба новий купити. Тож сьогодні я використала саме скляний глечик. Ну, це було зручно, так, щоб не черпачком черпати, а швиденько раз-два і готово. Тож млинців я насмажила, всіх нагодувала, всі вже поснідали, зараз у всіх вільна годинка, кожен займається своїми справами. Я вже понянчилась з дитинкою, погодувала її, перевдягнула, трошки відпочила, подивилась відосик на ютубі, а зараз поставила відео няню. Щось вона там ворушиться. Поставила, поставила відео няню і хочу помити вікна, щоб Віталік уже вішав рулонні штори. О, якщо встигну. А потім я вже буду продовжувати. Пішла, вона неміцно заснула, мабуть.
In the still of the night, gazing up at the sky, when the stars began to fade, dimming lanterns in our eyes, thought there was nothing to find. I stopped searching for a reason, just let the world embrace us. In the silence, we are one. Can't escape from this feeling inside you. Released from heartache, you'll be fine. When the cracks start to let you run light through, I'll be there to help you shine.
To make your hearts burn bright, like a comet in the sky. I promise you this, as long as you're looking, you'll see the signs. Just for a moment, a flash of light, you'll never forget. I heard you crying aloud, and a part of me cried with you. I finally see why all the meteors fall out of our view. Can't escape from this pressure inside you, but tonight the stars align. When the cracks start to let your own light through, I'll be there to help you shine.
Моя маленька помічниця допомагає мені вікна мити. Вона завжди, завжди викликається допомогти, і коли щось попросиш кого-небудь, наприклад, Альвіну або Ілану, то вона сама перша підскакує, біжить, робить, намагається. Якщо я там кажу: Альвіна, візьми собі ложку, Елі підскакує, злазить зі стільчика, біжить, щоб подати сестричці ложку. Я іноді її сварю, кажу, то не твоя задача, мама на тебе, на тебе попросила. А дівчата цим користуються, використовують її, ганяють її <laughs> як саму молодшу. Ось. А також вона за, за ними все доїдає. Не хоче Альвінка м'ясо, Елі доїсть, не хоче салат, Елі доїсть. <laughs> Таке. Дитинка у нас така, сонечко моє. Промінчик сонечка риженький. Вона, звісно, нудьгує, бо зараз же вдома з мамою, мама з немовлям носиться, дуже багато дивляться мультиків. Ну, у мене немає іншого виходу, тому що зараз з ній щось робити, ліпити просто фізично не вистачає сил, не вистачає енергії. Трошечки позаймаємося, там десять хвилин, годину мультики дивимося, опять чимось позаймаємось десять хвилин, годину мультики дивимось. Ну, така реальність мого життя наразі, скоро піде в садочок. Тож, сподіваюся, все буде добре. Цим періодом нашого життя не завдамо багато шкоди для її здоров'я та розвитку, бо такий період дещо важкуватий. Хоча, ви знаєте, я помітила, що коли багато діток, то такі речі, як нудьга, як повередувати, провірити на міцність чиїсь нерви, от такі речі з розвитку дитячого, вони не все виливають на маму, а ще й на сестричок і на тата. Тож мені трошки легше, якщо Альвіна всі свої, всі, весь свій розвиток тренувала тільки на мені, то Еліана багато часу тренує на Ілані. Вони з нею прям не розрий вода, не розлий вода, і вони разом, і е, вирадують разом, і сваряться, і міряться, і це чудово, я ще вважаю.
Краску не царапала.
Яку краску? Ти хочеш, щоб я ще й краску оцарапала?
Ні.
Я скло помила, щоб воно було чисте. А скотч і всяке таке, то дуже багато треба ресурсу.
А, розводив? Розводив?
Розводи витираються. Зробиш потім, протреться все. А ти, мабуть, мабуть, наступного разу сам помиєш вікна, і я тобі скажу за всі твої розводи. А ще підійду і так от подсрачника дам, щоб цінував труд. Що у тебе там вилізло? Я зараз теж навчуся у тебе критикувати.
Де?
Давай, ото що таке?
Де?
А ото, ото, ото що таке? А ото що таке?
Так як...
А ото що таке?
Більш конкретно, будь ласка.
Що, вон?
Що воно? Що?
Это у тебе що? А у мене що?
Що там?
Ну, вон піптик тут виліз.
Так це ж не закріплено, це ж.
Mm.
Ти ж будеш ще шторки гладить.
Ну, давай, як воно працює?
Не знак на, на рідній мові. Свистать всіх наверх.
А чого так низько ти закріпив?
Нижче все опускається, ну тобі.
Mm.
Такого оп.
Та ні, то не надо. Сонце ще не вийшло, не видно. А що так?
Ще.
А чого така вона коротка?
Хто?
Добре.
Alles gut?
Alles gut.
Добре.
Добре.
Подобається.
Угу. Воно трошки приспусти вниз.
Треба згадати яку. Та, що ближче.
А що це у тебе тут перекосилося?
Зальот. Я сильно підняв, зацепилась просто там.
Ага. О, так залишу.
Я вважаю, що не потрібно так залишати. Або закривати, або не закривати. Якщо так, якщо так постійно, то буде жовте, там буде грипи.
А мені так залишу. Що?
Там буде брудне, там буде чисте.
Мама! Я лохматая.
Мама! Та-та!
Мам, я пять страниц прочитала.
М.
Можно мне про маленького принца?
Про що ти прочитала? І що ти там читала?
Про мертвого принца?
Про маленького.
Гарна думка.
Ну добре, я буду квіти знімати, а ти про маленького принца розкажи.
А ты, а ты все сцену не удалишь?
Кого?
Так вот, мамочка.
Тільки мені не подобається, воно наматує на цю сторону більше, ніж на цю. Хоча де крутиться, там сильніше наматується. А тут.
Мама, так короче.
Mm. Угу. Про що ти прочитала?
І... Маленькому принцу лиш решив збігти з помощью птахів. Птахів.
Звідки збігти?
Там про це не йшлось, просто збігти.
Ну, від автора, від ремонту літака чи...
Від планети взагалі, мабуть, таке.
А, від, тоді, від своєї планети?
Я не, я не понимаю. Я не пони, я не так не поняла, потому что в прошлой части я перечитывала.
А що я казала, коли ти щось не розумієш? Що треба зробити?
Мама, я это два раза перечитывала. И при том я ничего главу перечитывала, там не шлось про.
Понятно. Сьогодні вирішили ще все, все ж таки встигнути на озеро після обіду, вже ближче до вечора. Поїхали на озеро, завантажились, психували, то купальники не могли знайти. Поки я по магазинам їздила, тато не зміг знайти купальники, ті розплакались, пап, папа розпсихувався, що вони соплі розпустили, все, психанув, каже, нікуди не поїдемо. Я приїхала, давай шукати купальники, перерила всю кім... всі, всі, всі валізи, всі, всю кімнату. Та, та плаче, та не хоче взуватися, та не хоче вдягатися, а таке. Коротше, завантажились в машину, і я розумію, що сьогодні субота, треба ж харчів купити, а вже дві години до закриття магазинів. Ну, не дві, було три. Але, в общем, я їх підвезла, вони пішли на озеро з татом, а ми вдвох поїхали в супермаркет за продуктами, щоб уже ж завтра неділя, неділя, на понеділок були продукти. Ну, як завжди, я ще вітрини роздивлялася, боже, не знайшла овсянку, знайшла і рис в пені сьогодні була. Ні, ні гречки, ні якихось інших круп, сочевиця, макарони, рис, все, крапка. Ніяких каш немає, я не, не розумію. У них каші дійсно є в Д М, там, де господарські товари.
Я сьогодні і в Мюллері бачила, але ну, в Мюллері, там, де канцелярія, купляти каші, це не продуктовий магазин. Але я розумію, що треба або в Мюллері, або в Д М, або в Росмас. Как его, Рот... Росманс. Коротше, десь там треба купляти крупи, тому що в супермаркетах, крім рису, нічого не купиш. Роздивлялась, роздивлялася, поки все поізучала. Воно ж ще не все знаєш, з перекладачем. Ну, коротше, малишка нормально, нормально. Але п'ять разів їла за цей час, я її на одній руці потім носила. Ну, і вже ж до каси приїжджаю, під'їжджаємо, хотіла покласти назад в автолюльку, а вона кричить, плаче. Коротше, опять однією рукою продукти викладаю, іншою її тримаю. Ну, таке, коротше, не весело. А зараз щось нога розболілася, не розумію, що таке. Нібито нічого не падало, нібито нічого ніде не ударялося, але болить нога. А, зверху, зверху ступні. Ну, коротше, десь там. Я вже втомилася, спать хочу. Я сьогодні дуже мало спала. Нема сил. Зараз додому доїдемо, і дітей треба після озера сполоснути, а в мене вже нема сил ніяких. Коротше, отакі от справи в мене сьогодні. Це я з вами трошечки поспілкувалась в машині, доки мої полізли на вежу подивитися разом з татом. Мене кликали, але у мене нога заболіла, тож я залишилась з малишкою в машині, а вони з татом пішли тут дивитися краєвиди. Це біля озера в нашому містечку.
Эй, кто прыгает?
Это не, это не я.
Тихо.
Да тут, да тут видно всю землю.
А що тут первобитні люди?
Папа, а тут видно всю землю.
Страшно.
Всю землю видно, так? Трасу. Це ніби там далі
Тут на лестницу не страшно где смотреть.
вершини Альп.
Ты больше всех хочешь.
О, смотрите, какая горка.
А він покажи. Вот там велосипед.
Я не буду тебя подставить, папа. Эй, держись, это сильно страшно. Ой, боже, как, как в парашюте можно летать?
Але не зрозуміло.
Тату, а мы не на самолете. Все так высоко. Нет, это папочка.
Пап, телефон не урони тут. Ну, сборик.
А ну, папа, представляй, что, что с твоим телефоном, як все ты его уронил. На камни упадет и все. И все, разлетелись куски. Папа, ты видел ту штучку в магазин, где птиц много села?
Віку спокінг.
Видишь? Вот там много птиц села.
Mm.
Видишь ту штуку? Там черное такое. Это птицы много так села.
Он. То, то кран.
Я не на
Ну і наш класичний вечір, коли вже старших діток повкладали, а самі трошечки прибираємо, трошечки носимося. Щовечора вже після вісімнадцятої десь у Яліни період спілкування, вона дуже любить в цей час бути на руках, ні хвилини не хоче лежати. А, і спілкується, щоб і за столом там ми сидимо, вона на дівчат дивиться. Ну і потім, звісно, можливо, через перезбудження не може заснути, тож приходиться носити її до одинадцяти. А ось, так що ми по черзі, хто що робить, хто прибирає, хто малявку нянчить, тата ще й уроки вчить. Уроків у нього дуже багато, щоденні головні болі після тих занять, після тих домашок. Е, психуємо, напружена зараз у нас така обстановка в родині. Ну, нічого, і цей період ми переживемо. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую за перегляд, ставте вподобайки. Пока-пока, до нових зустрічей.